Да, так, ворог продовжує е, вкривати вогнем наші населені пункти. І окрім того, що сказали, е, приватні будівлі, ще опиняються об'єкти критичної інфраструктури, пункти незламності, е, цивільні люди, автівки. Вчора стало відомо про загибель чоловіка, жителя Антонівки, через ворожий обстріл напередодні. Також росіяни вбили з дрона ввечері вчора херсонця в Дніпровському районі. Мої співчуття рідним і близьким. Ще шестеро жителів Херсона постраждало через російські удари кілька днів тому і звернулись до лікарні, йому всім надали медичну допомогу. Вчора в Зміївці місцевий житель сорок вісім років наступив на російську протипіхотну міту, міну «Лепесток». Внаслідок детонації він дістав вибухову травму і ампутацію стопи. Зараз в лікарні. Сьогодні також звертаються потерпілі. Зранку звернувся двадцятип'ятирічний чоловік, який напередодні постраждав через атаку, атаку російського БПЛА. Також вибухова травмка, травма і уламкове поранення гомілки. І також медична допомога знадобилася сімдесятирічному чоловіку, який пару днів тому потрапив під російський дрон в селі Червоний Маяк. І так кожного дня, і вже це спостерігається більше трьох місяців, постійні атаки і дронами, артилерією, авіацією, всім, чим можна, б'ють Херсон.